Доброго здоров'я, доброго дня, чемпіони та чемпіонки! Сьогодні ми з вами будемо розглядати важливі питання, а саме про те, що найбільше болить. На те, що дієтологи не можуть відповісти, на те, що дієтологи закривають деколи очі. Давайте я вам трішки представлюсь. Я Романів Ростислав, євродієтолог. Я працюю з людьми з різними станами, післяраковими хворими, діабетиками, преддіабетиками, працюю з проблемами жовчним, з камінчиками різними, які в людей виникають, з сечовими міхурами проблеми. Тобто люди, які приходять в харчування, вони інколи прощупують максимум свого організму, і коли він ламається, вони ламаються теж. От тоді вони приходять, тоді перемикач працює, вони кажуть, треба змінюватись. Ми будемо розбирати під призмою мого досвіду. Вже більше восьми років я вивчаю світовий повністю ринок дієтології, нутриціології. У мене є дуже багато клієнтів з різних країн. Я працюю з людьми, які вже довго пробували дуже багато історій. Але проблема зараз в тому, що, от, наприклад, перше запитання, яке ми розбираємо, які продукти виключити з раціону, щоб схуднути, людям приходить зразу в першу чергу там цукор і сметану, там якісь жири погані виключити, та, або молочні продукти, або м'ясні продукти, або стати веганом, або стати вегетаріанцем, або стати лактовегетаріанцем. Люди не знають, що вони хочуть. Ми не знаємо, блін, що їсти. Варто раз і назавжди зрозуміти, що то правильно їсти, які правильні продукти. Немає еліксиру, є постачання всіх нутрієнтів. І я за це постійно борюся. Вам дієтологи продають якусь корисну страву. Хтось каже, чорний перець дуже корисний, хтось каже, чорний там часник дуже корисний, чорний томат дуже корисний, хтось каже, що ягоди там годжі просто неперевершено впливають на ваш організм. Але ні, нема такого, щоб щось одне впливало на ваш організм на сто відсотків. Тому я хочу зараз під призмою раціонального харчування вам пояснити, що продукти важливо виключити з раціону саме ті, які впливають на збій органів, а не просто виключити продукт, бо він калорійний, бо він має велику кількість там фруктози, лактози, чи багато жиру, чи багато, наприклад, вуглеводної складової. Тобто нам не потрібно на це дивитись. Нам потрібно дивитися, який функціонал і вплив на наші органи буде давати цей продукт. Ну, наприклад, візьмемо ми тортик бабусі. Ми коли його їмо, ми отримуємо любов від бабусі, ми наповнюємо наше тіло. По факту так, але чим ми наповнюємо? Перший орган, який йде, як то кажуть, усі важкі стани, це шлунок. Багато людей, які по цілому світу приходять до мене, дев'яносто п'ять відсотків людей мають проблеми з шлунком. В них не гастрит сильний, тобто нема проблем таких, як язва. В них там деколи рефлюкс, якісь здуття, там відрижки токсичні такі. Перші симптоми починаються досить таки рано. Молоденькі підлітки приходять до мене, сідають зі своєю мамою в кабінеті і починають каятись. І ви думаєте, що ці підлітки, вони були такі негожі, вони сиділи тільки в Макдональдсах і їли лише їжу з Макдональдсів? Ні, вони цього не робили. Вони їли нормальну їжу. Просто вони, наприклад, велику кількість їжі погано поєднували, велику кількість їжі занадто глибоку переробку робили, де самий корисний продукт, як оця морквочка, по глікемічному індексу вона там до шістдесяти, Коли вона свіжа. І коли вона вариться, вона майже як келих пива. Той салатик, який ви їли на пасочку. Оце все може бути сильними токсинами для нашого організму. От ти коли щось таке їсиш, сильної переробки, глибокої, ти маєш розуміти, по-перше, там втрачається велика кількість поживних речовин, які тобі мали прийти. Як ти збираєшся бути стресостійкою людиною, якщо ти зараз не зможеш навіть вибрати собі їжу? Ти розумієш, що це фоновий стрес. Тобто ти коли не знаєш, що їсти, не знаєш, як правильно це робити, а ніхто з дієтологів, ніхто з вчених, ні Міністерство освіти, там, здоров'я світове не знає, як правильно їсти на сто відсотків. Якщо вам хтось говорить, що він знає, як на сто відсотків правильно все робити, це обман. Я вам кажу, що з мого боку, моя позиція, я вже допоміг більше десяти тисячам клієнтам, і ми прощупували з вісімдесяти до ста відсотків точності програм. Я не говорю, що ми на сто відсотків знаємо кожну людину, як їй що запакувати. По-перше, в кожної людини своя історія. Розумієте, в мене була така історія, от вона вас надихне. В мене був сильний біль в животі. Я був маленький хлопчик, мені п'ять років, і в мене такого ще ніколи не було. Мені було дуже ніяково, почав розпухати живіт, і все почало формуватися в такий, знаєте, дикий біль. Я не міг приховувати це від батьків, я прийшов до мами з бабусею, і як виявилось, в цей момент біль мого живота була створена через апендицит. А це дуже небезпечно, тому що вже були запальні процеси, потрапляння, скажімо так, того, що не мало би потрапити в кров. Мама мені каже, я зараз викличу швидку, і ми тебе завеземо до лікаря, перевіримо. І для мене швидка слово, лікарня були просто, ну, колосально якимись дивними. Чому я туди маю їхати? Там мене болить живіт, там мені якось неприємно. Але чому я в п'ятирічному віці до цього себе привів? Чому саме мені це? Мої друзі отам гуляють, в них все окей. Як виявилось, та, це був генетичний відбір своєрідний, тобто апендицит, який в мене був, він був не так сформований, закручений. Лікарі мені пробували пояснити, вони мені так і не пояснили. Але я опинився на операційному столі, і коли тобі кажуть, і твоїй мамі, бабусі, що невідомий результат, вісімдесят відсотків може бути погано, двадцять відсотків добре, та, може бути смертельні наслідки. Ти починаєш задумуватись, цінувати більше це життя. І в подальшому, коли я вже почав після цього операційного столу реабілітовуватись, мене закрили в таку капсулу, яка захищала мене від різних бактерій зовнішнього світу, тому що моя імунна система була дуже і дуже слабенька в той момент. І я зрозумів, коли потім я вже розпитував лікарів, що відбулося. Вони мені сказали: Ростику, ти переїв там багато там насіння соняшника, вони мені проговорювали, та, тому що я тоді їв з лушпинням оце насіння. І я забив собі апендицит, який в подальшому і спровокував цю проблему. Я в школі не вчив, мені ніхто не казав, як я маю їсти. Якби було б добре мені зберегти моє здоров'я. І зараз я тут перед вами, бо я вже близько восьми років транслюю цю інформацію. Знаєте, я не зупинюсь повторювати, тому що лікарі насправді врятували мені життя, і Бог дав мені можливість ще пожити, тому що, ну, реально, тоді був ризик дуже високий. І коли до мене приходять люди після ракові хворі, після хіміотерапії, коли приходять люди з поломаним, наприклад, шлунком, я його називаю поломаним, тому що Поломаний шлунок починає давати всі наступні проблеми в травній системі. От коли шлунок працює добре, ти його ніколи не чуєш. Шлунок – це такий орган, який не треба ніколи чути. Якщо ти чуєш свій шлунок, він тебе болить, або тебе щось там вздуває, або деколи йде рефлюкс. Все, пиши пропало. Ти не зможеш далі бути в діапазоні здоров'я. Чому? Що таке взагалі шлунок? Давайте розберемо, щоб до атомів. Та? Чому я такий педант, що я кажу, що ми прощупуємо кожну людину, яка приходить, і беремо вісімдесят сто відсотків діапазону. Не кажу, що на сто відсотків ми збудуємо спочатку правильне меню. Ми будемо адаптовувати. Шлунок, що це таке? Кисле середовище. Кидаєш туди оцю ручку і пф, вона починає повністю щезати, тому що пі ейч один і п'ять – це дуже кисле середовище, там майже нічого не вижив. І коли твій шлунок починає давати якісь сигнали, пі ейч шлунку зростає. Здавалося би, блін, ну прикольно, зростає, значить не мало би так сильно подразнювати. Чим менша кислота, тим менше пече. А ні, логіка навпаки. Коли зростає цей пі ейч, починаються проблеми. Пепсин, фермент, який там знаходиться, дає збій. А пепсин працює з амінокислотами. Амінокислоти в подальшому, які розбираються, от ті протеїни, білки, які ти їсиш. І тоді починається дуже весела проблема, тому що більшість білків транспортні, вони транспортують, більшість гормонів транспортні, пептиди, які працюють там, активатори, це є недобілки, але з амінокислот, вони складаються, там просто нема повного складу амінокислот. І ти починаєш розуміти, з поганим шлунком погане гормональне функціонування, погане сприйняття світу, погана формація, наприклад, того самого серотоніну, з триптофану. Та? Тобто виходить дуже багато замкнутих кіл, які просто перешкоджають тобі існувати, бути в здоровому тілі. Людина, в якої, наприклад, гастрит, або печія сильно виникає, або рефлюкси, лікар їй скаже, не їж яблука. Але насправді в людини проблема з кислотою. Їй треба поступово викарабкувати свій шлунок, бо якщо вона буде ще додатково препарати приймати, такі як протектори, вона собі нашкодить. Вона закриває симптом, ситуація збільшується. Нам потрібно дозволяти нашому організму спочатку зробити так, щоб зайшли всі продукти, які би мали зайти, не навантажуючи шлунок, зауважте. І тоді вже поступово, там через два тижні, як правило, ми вже активовуємо свіжі овочі, фрукти з людьми, в яких проблеми зі шлунком були на початку. І де вони, ці люди? Вони починають взагалі казати, блін, а я навіть забув, що в мене шлунок болів. Бо так і є. Шлунок – це орган, який дуже класно регенерує. Півроку гепатоцити, клітини печінки будуть регенеровувати. Шлунок ж набагато швидше. Чому? Ну це такий орган, який швидше зношується. Природа, еволюція не розраховувала, що печінку ми так швидко будемо зношувати там алкоголем і тому подібними наркотичними засобами. Немає шкідливих або корисних продуктів. Тобто овочі і фрукти можуть бути шкідливими в людини, якої є гастрит. В людини, в якої є проблеми з підшлунковою, а саме з інсуліном та глюкагоном, буде небезпечно споживати продукти високого глікемічного індексу та інсулінового. Людини, в якої є проблеми з печінкою, наприклад, цирозик, в неї підхід має бути зовсім кардинально інший, без сильних фруктоз, тобто фрукти мають долучатись поступово пізніше, наприклад, глюкозу, яку ви там їсте, нею починає займатися інсулін напряму, а все інше починає йти на переробку печінці для того, щоб потім стати, наприклад, вашим там жировим запасом або просто енергією. Тому немає продуктів шкідливих і немає продуктів поганих, є продукти в певній ситуації, які не рекомендують.